Є підтримка України шляхом збільшення військової допомоги зараз і поглиблення інтеграції європейської та української оборонної промисловості, а також розвиток оборонного ринку всередині ЄС та за межами Європейського Союзу. Ще один елемент, на який ще нема відповіді, і Європейський Союз готує в листопаді представити цю відповідь, це мобільність. А це якраз пов'язано з тим, про що ви сказали. Чим воювати в тридцятому році і пізніше? Бо мобільність – це про дороги, про транспорт, про склади, про логістику і все таке. Тобто підхід і бачення комплексне. Е, інша справа, як його вдасться реалізувати. Проте вже зараз, як на мене, головний перелом відбувся. Е, ця вся система будується з розумінням того, що без України Європа цього зробити не зможе, забезпечити свою самодостатність. Е, яким є майбутнє України в цих, в цих заходах до тридцятого року, крім декларації?
Ну, якщо спробувати виокремити от з цих документів, про які ми сьогодні говоримо, найбільш важливі моменти, то я б сказав би, чи звернув увагу на те, що там от серед пріоритетів, пріоритетів зміцнення європейської безпеки. Одним, одним із пунктів, пунктів стоїть підтримка України.